Всім привітики, друзі! У нас знову зима, знову засипало снігом. Сніг не маленький, так що весна хотіла бути уже у своїх правах, але поки за календарем вступила в свої права, а так то ні. Так що такі справи. Зараз також сніжок пролітає. Землю покрило всю снігом. У нас в деяких місцях ще й не розтанув сніг, але зараз ще присипало більшенько, то буде ось так тепер. <laughs> Будемо тепер знову зимою. Так, а я шлюпаю далі. Сніжок замітає далі. Пустився ще більший, лопатіший. <laughs> Такий великий, крупненький йде. І я йду. <laughs> Так, ніде нікого немає. Всі ще відпочивають, готуються до завтрашнього початку трудової неділі. А небо вчора таке було, як на сніг або на дощ, захмарене, сіре. Ну, ось вам і результат снігу. Випав знову сніжок і далі мете. Юка, друзі, гарно збереглася. Зелена стоїть, як рута. Красунька. Самшитик зелений також стоїть, як рута. <laughs> Можжевельник, юка, все гарно збереглося. Хоч і морози були великі, можжевельник трошки прихватився крайочки, але взагалі-то добре.
А ось уже й сліди санчат, мабуть, якась бабуся внучка катала. Все одно, яка б зима не була, сніг мете, а травичка скрізь сніг пробивається зелена, гарна, <laughs> хоче вже тепла. Засипає прямо браво, друзі, мете й мете без перестанку. І не думає переставати. Наш сніжок. А це, друзі, як у тій казці, не сідай на пеньок і не їж пиріжок. <laughs> Ось, друзі, друге березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, а тут уже, друзі, весна. Можна кораблики пускати. <laughs> Ось так, стали зимою, до вечора вже весна. Сніг пролітає мокрий і вже течуть <laughs> ручейки. Отакі, отака природа, друзі. Отак. <laughs> Ой, як цікаво, як у дитинстві. Як ви, не знаю, а я згадала дитинство.